В Магаданській області живе більше українців, ніж по всьому так навальному зеленому кліну. Добре, що ви знаєте, що зелений клин це Україна. Мабуть, ви дивилися мої відео. Молодець. Але. Ну, рзену так коротенько до питання. Є класичний зелений клен. Зелений клин в класично, тобто, столітньої давнини це є сучасні Приморський край, Хабаровський край, єврейська ономна область, Амурська область і Сахалін. Оце є оседя наші наш зелений клин. Ну там ще були Маньчжурії, Харбін. Ну то вже Китай, ми в Китаї його не заберемо. Тобто, це оця територія. Класична далі, заселення інших регіонів відбувалося в інший час. Зокрема, ви кажете, Магаданська область, так, Маданська область це теж є Україна, і заселення відбулося в пізніший час. Ми знаємо, що в Магаданській області є основною річкою Калима, Колима. І ми знаємо, що на Колуму і передали тисячі і десятки тисяч найкращих українців, патріотів, націоналістів, борців за Україну. Тобто, там такий добрий генофонд. Там українці були заслані, вони там працювали, вони там жили, вони там розмножувалися, вони там помирали. Та земля всіяна українськими кістками, А ми знаємо з вами, що там, де засіяна земля українськими кістками, це і є Україна. Мало того, там є абсолютно більшість населення, Мсеурі, яка живе в тих всіх регіонах, має українське етнічне походження, українську кров. Різною часткою, але має українську кров. І тому ці території, зокрема Гаданську область, Чукотку, Камчатка, згадана вже попередня Сахалінська область, Приморський край, Хабаровський край, єврейська Амурська область і Забайкальський край, як мінімум половина забайкальського краю, є українськими землями і повинні стати, бути належними до держави України за нас на концерті війни. До речі, Забайкальський край це територія, куди висилали наших українців. Повсталих гайдамак, коліївців, інших наших повстанських ватажків, повстанських повстань і козаків. Це власне місто було на То що це є українські землі? І вони мають е, захотіти стати українцями? Вони мають. Вони мають в собі той український ген, але він є приспаний столітньою країнонавесною діяльністю Російської е, імперії, СРСР, і Російської Федерації. Ми маємо розбудити той ген. Тому держава Україна повинна проводити системну освітню і пропагандистську діяльність на тих землях, щоб розбудити той ген українців них, вони захотіли бороти собі українську ідентичність і стати належними до української держави, і щоб кордони України були з Америкою на Алясі, і з Японією, і з Кореї з Китаєю. Це має бути Україна іншого боку треба відповідно сідню діяльність проводити і на територію України, щоб українці теж усвідомили свою єдність із нашими українцями, які живуть на далекому сході? Гуртуємося по